Яскравий тріумф. Створена рік тому жіноча футбольна команда «Погорина» з Костополя стала переможцем першої ліги чемпіонату України у сезоні дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять. До такого результату команду привела Олена Руда із своїм тренерським штабом. Усіх причетних до цього тріумфу привітали із заслуженими та історичними медалями. Шлях до них був доволі тернистим. На груповому етапі костопільчанки поступилися лише раз, тричі зіграли в нічию і здобули вісім перемог. Цей результат дозволив з другого місця вийти у фінальну частину першої ліги. У півфіналі Погорина зустрічалася із чернігівською «Юністю». Долю матчу вирішив гол Катерини Шевчук.
Поборотися Віталіна Мазурова. Класний удар по воротах, і м'яч залітає зараз у ворота. Який шикарний гол забиває зараз команда Костополя Катерина Шевчук.
Дуже емоційно зреагувала на цей гол. Було дуже приємно, що допомагаю команді саме таким чином, забиваю гол. І цей гол вирішує долю матчу. Насправді це все залежить від самих нас було і від наших тренерів. Вони дуже багато вклали в нас, тому такий результат. Не пропускали ні одного тренування, тренувалися, ще раз тренувалися, дякуючи тренерам і гравчиням.
У фіналі Погорина змагалася проти закарпатського «Минаю». За сезон це була третя гра між командами. На груповому етапі колективи обмінялися перемогами. У головному матчі представниці Закарпаття забили першими. Втім, їхня перевага протрималася недовго. Відновила рівність Яна Надєждіна. До слова, це був її перший гол у футболці Погорини.
На лаві для запасних костопільських дівчат Погорина, Погорина. Удар! Гол! Супер матч, друзі. один один. Нічийний рахунок.
Цей гол е, трошечки емоційно е, дав нам підтримку і трошечки е, даже надав енергії, щоб далі грати, тому що ми перший гол пропустили, і трошки це було ну, не, не зовсім приємно. І також вже почали грати з новими силами. Як я почала з ними грати протягом сезону, ну, вони ну, дуже-дуже хороші дівчата, і головне, що вони слухають. І ось це, ну, здається, нам допомогло і в фіналі.
Вирішальним голом у фіналі став м'яч Вікторії Таборовець. Саме він приніс Погорині омріяну перемогу.
Класна передача! Шанс для вривання в штрафну, буде удар! Удар забиває. Забиває. Супер гол. два один. Погорина терпіла. Здавалося б, десь навіть муки були певні оборони, але забивають.
Дуже багато тренувалися, докладали багато зусиль, щоб дійти до такого етапу, до такої перемоги.
У дебютному сезоні гравчині Погорини зробили щось неможливе. Команда, яку створили лише влітку дві тисячі двадцять четвертого року, навесні дві тисячі двадцять п'ятого виграє золоті медалі. Вперше в історії Рівненщини.
Буде якесь там вже чемпіонське шампанське, ми вже побачили. Якісь, можливо, є заготовки.
Ну, інколи люблять святкувати якось там нетрадиційно команди, так.
Наш е, план і мета була для того, щоб були задіяні дівчата шістнадцять-п'ятнадцять плюс. Тому першочергово якась завдання чи ціль більше ігрової практики. Після першого кола чемпіонату ми вже зрозуміли, що в нас є певні можливості і шанси боротися за щось більше.
Основу колективу складають учениці обласного ліцею у Костополі. Голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш зазначив, що успіх у дебютному сезоні обов'язково стане поштовхом для майбутніх досягнень.
Саме це тішить, що Рівненщина, діти з Рівненщини мають такі спортивні досягнення, і вони не здалися, не знітилися, а в дуже короткий термін побудували команду. Підтримуємо однозначно і фінансово, бо Погорина отримала в цьому році певне фінансування з обласного бюджету. Підтримуємо наш спортивний ліцей, який перебуває повністю на утриманні з обласного бюджету.
Голова Рівненської обласної асоціації футболу Олег Кучер зауважив, що футболістки Погорини золотими літерами вписали свої імена в історію жіночого футболу Рівненщини.
Ніхто не очікував перед початком сезону, що можливо таке відбудеться, що команда виграє першість в першій лізі. Але це сталося, і ми дуже цьому раді. Це дуже великий успіх для дівчат з Рівненщини. Допомагати треба однозначно, тому що зараз як змінились трошки пріоритети в Українській асоціації, то жіночий футбол отримав нове дихання. І дуже великий акцент зараз робиться і від УЄФА, і від Української асоціації футболу на розвиток жіночого і дівочого футболу.
Попри перемогу у першій лізі, Погорина наступного сезону підніматися у класі не буде. Команда й надалі продовжить робити акцент на власних вихованок і грати у першій лізі України. Щоправда, очікування від команди уже будуть значно вищими. Максим Остапець, Денис Козлов, телеканал ITV media group.